Україна посилює північний кордон особовим складом і бойовою технікою на тлі можливого теракту росіян на Запорізькій атомній електростанції. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил Зе Ес У Сергій Наєв. Нагадаємо, дев'ятого липня президент України Володимир Зеленський відвідав Волинську область і провів там координаційну нараду щодо безпекової ситуації в регіоні, зокрема щодо обстановки на кордоні з Білоруссю. З нами на зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Дізнаємося у нього деталі. Доброго ранку, пане Андрію.
Доброго ранку.
Доброго ранку, студія.
Пане Андрію, власне, який зв'язок між можливим терактом росіян на Запорізькій атомній електростанції і з північним кордоном?
Ну, треба розуміти, що напрямок з Білорусі, він залишається актуальним для України, адже цей напрямок несе небезпеку через те, що Білорусь продовжує підтримувати Росію у війні, яку вона розв'язала проти України. В той же час хочу зазначити, що ситуація по лінії кордону і в прикордонні вона залишається повністю контрольованою. Звісно, що Україна має бути готова до розвитку будь-яких ситуацій, власне, через це і посилюється також, і продовжує посилюватися північний напрямок, ну, власне, кордон з Білоруссю. Бо, по-перше, російські військові, хоч і не мають достатнього угрупування, яке б могло здійснити вторгнення на територію України, але російські військові залишаються на території Білорусі. За нашими даними, це близько двох тисяч військовослужбовців, але вони, як правило, задіяні до навчання, підготовки і перебувають на білоруських полігонах. Критичною чи певну таку насторогу для України несла інформація про розміщення російських найманців, вагнерівців на території Білорусі. Як ми бачили, хоч і на певній віддаленості чи на значній віддаленості від кордону облаштовувалося місце, де вони могли бути прийняті і розташовані. На щастя, поки ми не бачимо переміщення цих найманців на територію Білорусі, але знову ж таки це такий вплив, в тому числі на Україну, через що становить певну загрозу знову ж таки нашій країні. Тому ще раз зазначу, що Україна адекватно реагує на все, що відбувається по той бік кордону. За ситуацією активно стежать підрозділи розвідки, в тому числі Державної прикордонної служби, для того, щоб розуміти, наскільки є ситуація загрозливою, наскільки вона може змінюватися і наскільки це нестиме подальшу загрозу нашій країні.
Тому цей напрямок, ще раз зазначу, укріплює, продовжує укріплюватися. Заходи з інженерного облаштування як лінії кордону, так і прикордоння, вони вже тривають довгий час. Зараз ця ситуація тільки нарощується. Це і різні елементи інженерного укріплення, а також підрозділи Збройних сил України мінують найбільш загрозливі напрямки для того, щоб не допустити або ускладнити рух важкої техніки. Тому вкотре зазначу, що ми стежимо за розвитком ситуації по той бік кордону для того, щоб мати необхідну оборону на наш, на нашому кордоні, для того, щоб наші хлопці підрозділів Державної прикордонної служби, інших складових сил оборони, які посилюють цей напрямок, це і Збройні сили, Національна гвардія, мали всі можливості для того, щоб відбити будь-яку атаку, яка у разі, коли буде сприятлива ситуація для ворога, таку здійснити на територію України. Але зазначу, що хлопці готові до розвитку будь-якої ситуації і готуються до цього. В тому числі проводяться заходи з підготовки для злагодження, злагодженості всіх підрозділів, які укріплюють цей напрямок.
Пане Андрію, а що відбувається по ту сторону кордону? Маю на увазі в прикордонні, чи укріплюють білоруси якось свою частину прикордоння, чи організовують, можливо, якісь нові логістичні маршрути? Яка є інформація щодо цього?
Кордон
Пане Андрію, чи чуєте нас?
переміщення ні військової техніки, ні особового складу, чи то підрозділів російської армії, чи підрозділів армії Білорусі. Звісно, що Білорусь, як і раніше, зазначає, що вона посилює кордон з нашою країною, намагаючись в тому числі перекинути відповідальність на Україну, що начебто ми несемо загрозу їхній країні. Проте варто знову ж таки пригадати перший день повномасштабного вторгнення, коли Білорусь, підтримуючи Росію, відкрила свій кордон для російської техніки, яка заходила на територію України. Значних заходів з інженерного укріплення по той бік кордону ми не спостерігаємо і продовжуємо пильно стежити за розвитком загальної ситуації по всій лінії кордону від Волині до Чернігівської області.
Ну і, пане Андрію, хочу спитати вас, чи часто наші прикордонники виявляють Д Р Г, чи працюють вони зараз от на території кордону?
Ну, якщо, власне, говорити про кордон з Білоруссю, то ми, на щастя, не відмічали спроб застосування диверсійно-розвідувальних груп по цьому напрямку. Можу тільки додати, що Д Р Г ворога армії Росії використовується противником по кордону з, з Росією. Це в межах особливо Сумської області, Харківської області. На щастя, по кордону з Білоруссю таких дій від Росії ми не спостерігаємо.
Пане Андрію, ще хочу запитати, от на початку вторгнення Росії бачила інформацію від Віталія Коваля, начальника Рівненської обласної військової адміністрації, про те, що місцеві допомагали укріплювати кордон, допомагали прикордонникам, територіальній обороні. Власне, чи зараз є потреба в їхній допомозі, чи, власне, вже справляєтесь власними силами? І ви дещо згадували про те, наскільки укріпили кордон, от, можливо, є якісь деталі, як змінився взагалі, змінилася обороноздатність цього кордону?
Ну, укріплення кордону триває як силами інженерних підрозділів Державної прикордонної служби, так і у тісній співпраці з органами місцевої влади, які також надають і необхідні засоби, і необхідну техніку для цих робіт. Також долучається і місцеве населення, яке хоче укріпити цей напрямок для того, щоб не допустити вторгнення ворога на нашу територію, бо ми бачимо, що на тих окупованих територіях наскільки потім лютує ворог, в тому числі і по відношенню до місцевого населення. Але, але якщо, власне, детально говорити про інженерні укріплення, то це різні елементи, бо досить часто я, я чую такі запитання, наскільки там виросла стіна. Це, це не стіна, це різні елементи інженерного укріплення на різних ділянках, вони можуть бути зовсім різні, але в першу чергу націлені на те, щоб повністю контролювати нашу лінію державного кордону, для того, щоб не допустити проїзду, прориву техніки, а також, власне, відстежувати ситуацію, в тому числі і, можливо, застосування різних диверсійних груп. Якщо говорити про елементи інженерного облаштування, то це і протитранспортні рови, це, це завали, це різного роду із різних елементів паркани для того, щоб не допустити проходу людей через кордон, це і мінування місцевості, системи відеоспостереження. Також активно застосовуються безпілотні літальні апарати для того, щоб моніторити як лінію державного кордону, так і, і прикордоння. Ну і звісно, що це фортифікаційні укріплення в прикордонні для підрозділів складових сил оборони, щоб наші хлопці мали місця для укриття, а також місця для того, щоб вони могли вести повномасштабні бойові дії у разі будь-якого вторгнення на різних ділянках.
Пане Андрію, дякую вам за розмову, дякую за те, що знайшли час. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.